Усі школи та садочки області до початку опалювального сезону готові. І у випадку похолодання, яке прогнозують із 8 жовтня, в навчальних закладах включать котельні. Про це під час апаратної наради облдержадміністрації повідомив директор департаменту освіти і науки Володимир Таборанський. Щодо впровадження енергозберігаючих технологій, утеплення приміщень та економії бюджетних коштів, то на початок навчального року у закладах освіти замінено лише вікон на 5 мільйонів гривень. Також 6 шкіл перейшли на альтернативні види опалення і планується заощадити понад 400 тисяч гривень, відключивши опалення на тих площах, які не використовуються під час навчального процесу.
Відремонтовано на сьогодні повністю відповідно до планів 34 котельні, 26 систем опалення, 7 теплових мереж, 14 водоканалізаційних мереж, загалом на суму 5,8 мільйона гривень. Найбільший обсяг робіт проведений у Петрівському районі, 4 об'єкти на суму понад мільйон гривень, Новоукраїнський район, Компаніївський район, Голованівський район.